Всім привіт! А це місто ввечері. Ми плутаємося додому. Бачите як. Свіркуни свіркочуть, як нас в селі. Тільки що тут фонарі світяться, в нас не світяться. Чуєте, як свіркуни свіркочуть, як гарно. Осінь. Зараз хоч вітер трошки втишився. Перший був більше. О, все, вже по всьому світлі. О, Свята дзвонить до нас. Так, у нас світло погасло. Все, фонарі не світилися. Я перехвалила. Ні, світло бачу, є в людей. Просто фонарі виключилися. Ось так. Бачите, як гарно. І машини бояться свіркуни. І свіркотють. То не Настя біжить напроти. Напевно, що вона виглядає нас. А я щось думаю, що так.
Вона за воріт не вийде.
О, так. Гарненько. Всім покамість. Гарного вечора. Всім привіт. Ми з дітьми прийшли трошки посидіти. Ага. Бачите, яка красота у нас з вікна. Так, я за телефон зразу. Так, мої малі будуть заказувати. Ну, а?
Що бери?
А, вон, де той дзвіночок? Ага, ось там дзвіночок, о, бачите. <laughs> Зараз ми будемо щось. Зараз тебе не видно, не печалься, я не показувала, не страдай.
Все саме запару. Робимо запару зразу.
Ну, розказуй тоді, що. Вибирайте, ви вибирайте. А що виберемо, тоді покажу. Ну. Дочки наші обідали, нашої піци нам не принесли. Ми з Святою будемо голодні дивитися, як Настя їсть, Люба і Ігор. І будемо слину ковтати. А наші тільки підставки на піцу стоять. Нам не дають. І мені водички бідні принесли. Насті смузі, а Люби капучино.
Ігора мохіто.
Ігора, як воно називається? Мохіто. О. Коб мені вже піцу принесла, то я з голоду впаду, поки дочекаюся. Ой.
Нічого, зараз принесуть. Так, принесли нашу піцу. Це моя піца. А це Настя таку заказувала піцу грибна з м'ясом якимось. А це моя з м'ясом, з ковбасою, з помідорами. Так, щось таке то діло. Ми будемо смакувати. Ох, вона не дорізана, треба ще дорізати. Ладно, будемо пробувати. Так, розказую за піцу. Піца дуже смачна. І дуже тісто ніжне, м'ягеньке. Смачно.
А про грибну піцу також. Дуже смачно.
Настя каже, що грибна то є дуже смачна. Так що ось так. Взагалі така от той фонтан тут працює. Ну, я не бачила ще. Скільки раз ходили? Скільки? 3-4 рази я тут ходила. Ще не бачила. Це в Люби у дворі. Що, згубив гроші?
Хто мене?
Ось так. Піони деревовидні. Самшит. Дуже гарна трояндочка тутечка. Бачите, яка красуня. Гібіскус білий. Гарненький який цвіте. Тут шашлики жарять. А тут я сяду, почекаю Ігора. Пішов взяти дещо. О! О, тут сяду, посиджу трошки. Гарно. Горішки посаджені. Там алича. Там дитячий майданчик. Бачите, гарно. Ось. Свята з Настю пішли. Ось так то. Маленько. Тут будую дим. Працюють. Вікна вже вставляють трохи. Та й таке то. Робота йде. А ми зараз ще підемо далі по ділах. Зараз Ігор прийде, забере, що там йому треба, і ми підемо далі. Так, щось таке то. Так, друзі, от і день другий дійшов до кінця. Чалапаю я додому. Такі у нас хмарки на небі. А вам всім тільки хороших новин, мирного неба і міцного здоров'я. Машина прошуміла. І всього найкращого. Миру, спокою, затишку. Трошки походили і чалапаємо додому.
Ще трошки причалапаємо, а вам всього самого найкращого і удачі.